У нас є такий досвід, бо нас обстрілюють, є досвід так званої метрошколи, і з, з кожним днем, з кожним тижнем вона все більш, більш, ви знаєте, люди хочуть приходити, приводити своїх дітей туди, і ну, вона має певні можливості, і метро має певні можливості. Тому ми сьогодні розпочали будувати підземну школу. Це підземна школа, яка буде побудована по всім новітнім нормативам для війни. І хочу сказати, що ми розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи приблизно к новому року, з тим, щоб з нового року діти, школяри наші мали змогу навчатися вже в таких безпечних умовах, і їм будуть, будуть, будуть там навчатися. Але хочу сказати, що ця підземна школа розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Ми плануємо дві зміни, десь дев'ятсот учнів. Так, це перший такий амбітний проєкт, і ми працюємо над ним. У нас вже є проєктна кошторисна документація, ми розпочали будівництво цієї школи. І побачимо, і будемо, знаєте, у всіх районах міста нам потрібно, на жаль, на жаль, бо йде війна, робити такі школи.